О! А де? Я думав, тебе нема. Ти тихо, не бійся, що є? Ходи сюди. Це ти пускав літачки чи ні? Вмієш писати, ти в якому класі? Ще я англійську мову вивчив. Help me написав, чуєте? Файний літак? Давай руку, ходи. Ходи, ходи. Будемо літачки запускати. О, сусід, здоров. Йдеш з нами? Може, з нами піде? Не бійся. Не бійся, лиши його. Ей, а що ти робиш? Ей! Малий, тікай геть. Давай, бігом тікай. І коротше, ми прийшли до сусіда, відкрили якийсь кабінет і щось тут треба робити. Бо хтось там на даху сидить. Ну не на даху, на стриху, йой. Чую, що вода включена. Чи він вже йде? Він вже йде! А! Я думав, ти мене не замітиш. Ну це капець. Все тут закінчено. Нам треба одну книжку, голову ведмедя і антенну. Це ужас, якщо чесно. Ну це ужасно, бо це дуже купа. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Привіт, сусід. І так, того разу ми були у мера. Поздоровкалися з ним, забрали в нього, що в нього було. А де ворона, я не розумію. І коротше, ми прийшли до сусіда, відкрили якийсь кабінет і щось тут треба робити. Бо хтось там на даху сидить. Ну не на даху, на стриху, йой. Так, сусід, а що в мене є? Нічого в мене нема. Чуєш, сусід? Чого в мене нічого нема? Сусід. Сусід. Все, один є. Подивимося, я ще вже все забув, що тут треба робити. Тихо, замітив мене? Він десь мене замітив. Чи не замітив? О, замітив, здоров. Пішов вниз. Де, йде, йде. Чи він біжить сюди? Та він сюди біжить. Сила. Хитрий. Так, тут ще карта намальована. Оу! О. Він зайде, зайде. Я сюди. Так, ми там якісь два кабінети відкрили. Два кабінета. О, цей я відкрив. Тихо, тихо. Все, закрив. Я взагалі нічого не пам'ятаю, що тут робити треба. А, о, ключик. Ключиком ще якісь двері вроді відкрити. Та ми вроді того разу відкривали. Тут щось може зробити. О, тут до гори треба залізти. Давай. А що, я не можу вилізти? Та давай! Силою не можу вилізти. Може, щось тут начудити треба? Де він?
Не видно. О, в ванні ми не були. О, ванну я якраз вроді відкрив. Тут крокодил, двійка рука. Так, книжка. А, нам книжки десь поскладати вроді треба. Все. От. Треба поскладати, я беру і викидаю. А що це? Труба десь пішла туди, може включити? Ні, не буду. Він зараз сюди зайде. Чую, що вода включена. Чи він вже йде? Він вже йде! А! Я думав, ти мене не замітиш. Ну це капець. Що в мене? Все позабирав. Книжку забрав, то забрав, то забрав. Ай, з цим сусідом. Дві ходить. О, пішов до себе в кімнату. Може він пішов спати? Угу. Де вже вийшов. Не замітив мене. Я на скло випадково став. Так, оце можеш відкрити? Не можеш. А це не можеш. Нам треба ломом відломити. Так, я його не бачу. Бігом, бігом, бігом. Бігом, бігом, книжку взяли. Та. Та блін, що я з тобою? Це якийсь ужас. Як він так знає, де я є? Це якийсь капець з цим сусідом. Я нічого не розумію. Він просто знає, де я буду. Ай! Я ж і на скло виходжу, він того виходить. Взяв. Де він? Вроді не видно. Давай, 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 давай. Так, сюди, добре, книжку. А во тут книжки. А во, є тут книжки. Вогонь, квітка. Тут багато книжок. І мені якось їх розставити треба гарно. В якійсь послідовності. Я не знаю, в якій, правда, але в якійсь треба розставити. Так, чекай, я закрию. Де ти є? А, я нажимаю щось навіть. Все понажимав. Може тут ще щось Ще одну, напевно, треба там поставити. А, ну, я забрати вже не можу книжку. Добре, нам знайти ще одну книжечку. Де там має бути книжечка? О, тут карта. А може тут на карті і намальована де книжка? Десь там за парканом. Я не буду аж туди йти. Та то капець далеко. О, він на стріх когось вигнув, каже, йди на стріх. І сиди там на стріх. Так, сусід, ти тут? Добрий вечір! Я знову ж ти тут.
А мені ще антенну знайти треба взагалі-то. Там ще на даху якась антена. А, і туди ще поставити ще одну антенну і щось там зробити. Це ужас, коротше. Добре, хто знає, де книжка, ви мені кажіть. Диви, ворона тут, це все відкрило. Добре, я сюди зайшов. Тут нічого нема. Книжка є, я не вижу ніякої книжки. Взагалі нічого не вижу. Тому теж ворона це все не відкриває. Тут можна. А, там закрито. Ну, я там ключиком можу відкрити. Тут до гори, до речі, ми можемо до гори сюди піти. А, ні, не можемо. Тут закрито. Шкода. Добре, файно обшаримо перший поверх, щоб ми знали, що
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
книжки нема. Тут а що? Тут а що? Тут все добре. Тут все добре, тут все добре. Він десь близько. Сусід десь дуже близько. Він так близько, що він, напевно, ззаду мене. Так? Так. Може, в цих? Ні, там ножниці. Іди, найди тут книжку. А ну чекаю, там зверху теж щось є. Чи там взагалі якась кнопка? Що там таке? О, тут ящик є. А я можу відкрити? Цікаво. Ладно. О, сусід. Тихо, тихо. Вибач, я став на телевізор. А, все нормально, я не замітив. Йому до сраки. О, біжить вже не до сраки. До речі, мені ж тут голову ведмедя треба. А де я візьму? Де я голову ведмедя візьму? Де вона взагалі є? Чуєш, ти геть звідси, вимахає. Може, мені ще десь треба піти? Може, це не все тут закінчено? Нам треба одну книжку, голову ведмедя і антенну. Це ужас, якщо чесно. Ну, це ужасно, бо це дуже купа всього. Де ворони літають? А ну, я йду на свою базу, подивимось. Бо від моєї бази все видно. Ми колись ще йшли під якийсь міст, може, отут во. Біжимо на базу. То ще й ніч, нічого не видно. То вже скоро фінал, я впевнений. Дуже скоро. Там щось перекрито. Іди поночі ходи тут кого. Давай, біжи. Він то біжить, то не біжить. Давай, давай. Зараз ми там подивимося, що робити. Я всіх, в принципі, прийшов. Ще колись ворона вроді десь тут ходила. Я не пам'ятаю. Так, чекай, що тут у нас є телевізори? Може, в мене десь тут книжка?
Ха, дивись. То зробив, мисливця зробив, мера зробив, поліцейського зробив. Та, лишився лише сусід. Тільки один сусід лишився, я, в принципі, все поробив. Давай я візьму свій лом, де тут мої всі речі є. Лопата, ножниці. Ха. Давай. Ай! Я люблю викидати. Я лиш беру і зразу викидаю. Касета ще якась. А може касету нажати? Нажав. Не роби газета. Точніше касета. Так. Та йдемо до сусіда. Але я ще зайду подивлюся, що тут кого. А, там закрито. Все, валим до сусіда. То що сусіда треба робити, точно. Файно треба нам обшарити цілу хату сусіда. Цілу. Перший поверх, другий поверх, третій поверх, стрих і балкон. І що ж там є? Підвал. І гараж. І хтось ровер загубив. І цей. А чого це і відкрито? В неї мало бути закрито. Може, воно вночі вже робить? І на дах треба вилізти. Що нам треба знайти? Нам треба знайти антенну, книжку і голову ведмедя. Три. Я думаю, одно за одним буде йти. Ми знайдемо одно, знайдеться і друге. Щось хоч одно нам знайти треба, і все піде. І все буде добре. Дивіться, перший поверх, в принципі, тут все закрито. Тут все нормально, добре. Тут теж все нормально вроді. Там зверху нічого нема. Ціле крісло зверху, він що здурів? Тут нічого, тут дві якісь стрілочки, бляха. Тут все добре, тут теж нічого нема. Може там щось сховане, та ні, нічого нема. Відкривай, там закрито. Перший поверх, перший поверх. А де він? Сід. А ну тут що? Ножниці? Та нічого тут нема. А ну йдемо сюди, зайдемо. У гараж може? Та ні, ми в гаражі теж все вже були понаходили. О, я можу собі відкрити тут. Добре. Будемо туди лазити, як буде треба. А, в багажнику? Нічого нема. Тихо. О, сусід, здоров. Чекай, я хочу в машину залізти. Тут ми забрали були шестерню вроді. О, я нажав. А щось стало? Нічого не стало. Сусід, я тут машину сі бавлю. Ха-ха. Все закрив. Я тут нічого нема. Сусід!
А, я багажник закрив. Та ладно, тут нічого, добре. Гараж нічого, там нічого, там нічого, там нічого, тут щось є. Тихо. Там лом. А де він? Ой, вибач, я став. Чекай, присісти. А може в нього в кишені щось є? А може камін затушити, може там щось є? Тихо, він де? Ага, тут двір. Добре, перший поверх. Не, чекай, чекай, чекай. Перший поверх ми прошарили цілий, правильно? Правильно, все повністю. Ой, тому. <laughs> Я думаю, що це таке? Добре, другий поверх. Починаємо з першої кімнати, закривай двері. Оця кімната. Ну тут ми теж дуже багато речей всяких понаходили. Тут більше, в принципі, нічого нема. Тут ми до мера були йшли, там ключ знайшли в сейфі, там то сьо. А тут, до речі. Оу! Ху, чуть не вилетів. Чуть не був паркур. Ну тут нічого нема, добре. В нього в кімнаті. От в нього може бути книжка. Але нема. Але могла бути. Там все добре. Чуєте, хтось плаче? Ні, нема нічого. Чули? Так. Хтось плаче страшне. Так, його кімната вільна. Валимо далі. Де він? Його не вижу. Так, що там телевізор? Телевізор взагалі не працює. Давай. Отут є ящик зверху. Може його можеш відкрити? І що ви мені скажете? На це? Люденьки добрі. Добре, знайшли ми другу антенну. Це ужасно. Півгодини ми її шукали. Півгодини. І походу я знаю, що то буде. Знаєте, що буде? Ми зараз настроїмо телевізор. На телевізорі, напевне, буде код до книжок. Ми відкриємо книжки, і там буде голова ведмедя. Це ужас. Це ужас, ти в антенну. Звідки я знав, що там треба лома? Ну, хоч би вибило, вам треба лом. А воно ні хрена не вибивало. І які позиції мені тут ставити? От які? І що? Низ, верх. Давай це посередині, це верх. Будемо так пробувати. То посередині, то верх. Йдемо цокати телевізор. Блін, він ще піде на самий низ. Давай. Сусід? Що так везе, що я не попадаю на нього. Чекай, сусід, чекай, бо мені треба цей. Так.
Не роби. Не роби, не роби, не роби, не роби. Давай, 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 давай. Малий там плаче. Чекай, зараз я тут звільню, а я вже щось не пам'ятаю, що там буде. Мені здається, там взагалі манекен якийсь буде, ну, але хтось стогне. А ні, малий вроді теж буде. Слухай, ти можеш нормально лазити? Я настрой телевізор, тут двох треба. Щоб один сидів коло антени, а один сидів, я не знаю, що зробив. Давай оцю середнє. І зараз буде низ. Давай, скач. Бум! Добре. Що по телевізору? Дві сусіда нема, але то вже везе. Давай, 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 давай. Диви, все одно телевізор не робить. Погнали. Девушка, то лиш дві антени, прикиньте, було б купа. Давай. Та давай лізь, що ти? Та що ти по драбині не вмієш лазити? Чи я розумієш, ти сі змочу, я теж змочу. Давай. Добре. Добре. Добре, антена. Біжи, біжи, біжи. Так, низ, та? Низ. Все. Три положення, одну антенну ми зробили. Тільки одну. Він впав. Ногоці поломили. Дивимося на телевізор. І запам'ятовуємо, не просто дивимося. Треба дивитися і запам'ятовувати. О, телевізор вирубаний. Чи то я його вирубав? Не робить. Пробуємо якісь другі позиції. Блін, блін.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Та то купа позицій може бути. Та давай лізь. Тепер другу антенну крутити треба. Так само, як першу крутили, тепер другу треба крутити. Ладно, я вам перемотаю. Типу, я вже все підкрутив, все як має бути. Так, давай тепер це. Догори, а то вниз. Давай. Давай. У-у-у. І зразу тут, і зразу до телевізора. Давай, давай, давай. Тут зараз скло буде. Заскрипіли двері. Телевізор вирубаний. Телевізор не працює. Зараз він запрацює ще трохи.
Чуєте, може його ще щось там настроїти треба? Канали знайти? Може там не знайдемо, ти того нема. Та. Він не видить драбини, він хоче стрибнути так коло драбини, аби. Я не знаю. Давай, лізь. Давай, давай. Так, чекай, ми оце перемінили, оце туди до гори і ще в середню. Давай. Опа. То би був швидкий прохід якийсь, ще в середню то поставити, а потім вниз. Чи ні? Так. Всі ти вже тут. Але ви за що його тут немає, яй-яй. О! Вогонь. Квітка. Вогонь, квітка. І що це таке? Вогонь, квітка. Якась фігня. Вогонь, квітка, якась фігня. Погнали. Вогонь, квітка, якась фігня. Тепер. Вогонь. Чекай, чекай. Квітка. Якась фігня. Оце. Ми все зробили? А, ведмідь! Ведмідь. Опа! Опа, тепер на стрих. Я на стриху. А що на стриху? А от там хтось стогне, та? А що тут на стриху? Ключик треба. А де ключ є? Страшне сховали той ключ. Все, відкриваю. Давай. А що? Тихо. О! А де? Я думав, тебе нема. Ти тихо, не бійся, що є? Ходи сюди. Це ти пускав літачки чи ні? Вмієш писати ти в якому класі? Ще англійську мову вивчив? Help me написав, чуєте? Файний літак? Давай руку, ходи. Ходи, ходи. Будемо літачки запускати. О, сусід здоров. Йдеш з нами? Може, з нами піде? Не бійся. Не бійся, лиши його. Ей, а що ти робиш? Ей! Малий, тікай геть. Давай бігом тікай. Воу. Що він не за... Він закрив мене. А що він здурів чи що? А що він здурів чи що? Це капець, ще й закрив, прикиньте.
Ужас. Коротше, на другий раз робимо фінал. На другий раз. Чи ще зараз робимо? Ні, давайте на другий раз, давайте, давайте. Будемо розтягувати. Будемо розтягувати. Чи ж зараз? Може, воно швидко піде? Так, чекай, тут в мене якась штука. Ні, на другий раз, все, на другий раз. Все, всім па-па. Так, що у нас по коментах під останнім відео "Привіт, сусід". <laughs> Голова села була. Оце назва, я розумію. Так, пограй Minecraft Dungeons. Це що за Dungeons? Що за Майнкрафт? Пане, як завжди, привіт, сталкери. Привіт, привіт, Ярослав, привіт, Анастасія, привіт. Мені дуже подобається відео, дякую, коли монашка. Василь, я спеціально для тебе зроблю монашку. Чесне слово, я люблю тебе, Склеп. Добре, я всіх теж. Спробую пограти в UA онлайн, вона класна. Можливо. Рецепт класичних млинців. Яйця дві штуки, молоко. Ого, нічого собі рецепт. Чуєте, кому треба рецепт, заходьте сюди і почитайте. Треба буде мені таке зробити. Я попробую, чесно. Привіт, Склеп, зіграй, будь ласка, у Scary Teacher, там вийшло оновлення. Я зіграв, якраз. Через те, що ти мені написала, я зіграв. Можеш передати меру, щоб він дороги зробив. Та він вже трохи поробив дороги. Склеп, 23 жовтня вийде рослин проти зомбі ремейк. Ти чекаєш що? Ну, чекаю, чекаю, дуже чекаю. Склеп, коли Банбан 8? Я не знаю, я чекаю, коли вийде, і зразу я буду знімати з вебку Банбан 8. З вебку, чесне слово. Яка твоя улюблена історія з дитинства, якою ти любиш ділитися? Та то треба сидіти і подумати, журналіст. <laughs> Андрій, привіт. Склеп, яка твоя любима гра? Та їх дуже багато. Буде Майнкрафт, кожен сам за себе, щоб типу зробити базу незамінну, щоб не зірвали. Типу один проти одного грати? Ну, може, щось придумаємо. Коли Реймен? Та Реймен ми вже майже пройшли, ще трохи там. Привіт, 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 привіт. Я дев'ятий. Молодець. Вибач, але кулька, яка говорить, моторошна. Та не моторошна, вона нормальна. Привикайте до неї. Зніми монашку, знімлю. Зараз буду плакати. Коли Brawl Stars. До речі, треба зіграти Brawl Stars. Все. Наступна серія це буде Brawl Stars. Дивлюсь тебе вже 3 роки, думав, надоїсть, як зі всіма ютуберами. Але ні, от бачиш, дивись далі, я перший, привіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.